Туман яром, туман долиною, ой, туман яром, туман долиною. Афанасій Іванович!
Хавронья Никифоровна!
Афанасій Іванович!
Хавронья Никифоровна! Ой!
Ой, біда, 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 Афанасій Іванович! Ой, чи не зламали ви, боронь Боже, шиї? Ой, ой.
Ничего, ничего, любезнейшая Хавронья Никифоровна. Исключаю только уязвление к змееподобному злаку.
Ходімо до хати, ходімо. Та там нікого нема. Мій дурень на всю ніч поїхав під вози. А щоб москалі не поцупили нічого. Ходімо, ходімо. Проходьте, проходьте, Афанасій Іванович, сідайте до столу. Як ся маєте, Афанасій Іванович? Я чула, панотцю в цьому році немало всякої всячини перепало.
Сущая безделица, Хавронья Никифоровна. Батюшка за весь пост получил всего мешков 15 ярового, мешка 4 проса, а кур, если сосчитать, не будет и 50 штук. Но все же, воистину сладостные приношения. Однако ж, Хавронья Никифоровна, от вас желаю получить больше.
Ось вам і приношення, Афанасій Іванович.
Пригощайтесь, пригощайтесь. Ось вам і варенички, і пампушечки, а ось товченички. Все для вас, мій любесенький.
Бьюсь об заклад, если это сделано не хитрейшими руками из всего Единого рода. Однако ж, любезнейшая Хавронья Никифоровна, сердце мое жаждет кушанья послаще всех товченичков и вареничков.
Ой, ну я вже й не знаю, яких страв вам ще хочеться, Афанасій Іванович.
Разумеется, любви вашей, несравненная Хавронья Никифоровна.
Бог з вами, Афанасій Іванович, ви ще й цілуватись полізете. Ой, ой, там народу стукає тьма. Так, куди, куди? Ховайтесь, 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 ховайтесь. Ой. Іду, іду.
Одна із страв, описана і яка зацікавила в даний момент наших дослідників, це страва, фрагмент про яку я зачитаю, це Сорочинський ярмарок. «Вот вам и приношение, Афанасий Иванович», — проговорила она, ставя на стол миски и жеманно застегивая свою будто ненарочно расстегнутую кофту. «Вареники, галушечки пшеничные, пампушечки, товченички». Треба відмітити, що, досліджуючи історію населення в кінці 17-го, початку 18-го сторіччя нашого району, в цілому Вітовщини, Російською імперією було переселено в наші краї велику кількість селян з Чернігівської та з Полтавської губернії. І тому народ ще тоді залишив свої рецепти, привіз з собою з Полтавщини. Вони тут укорінилися, розвинулися, і рецепт товчеників претерпів за ці часи деякі зміни, ураховуючи сорти риб, враховуючи, як жив народ, бідно чи багато, чи голодував. Ходять легенди, що товченики і взагалі страви із риби, із наймільчайшої цієї тюльки врятували від голодної смерті людей нашого краю.
Рибальські традиції, вони ж і козацькі традиції, розвинулися у Вітовці і на Вітовщині, розвивалися з давніх часів. Нам відомо про документи Нової Січі, датовані 1750 роком, 1754 роком, котрі згадують поселення вздовж лівого берега Бугу, Бузького лиману. Це Кисляківка, Кислякова балка, Лупарева балка, Вітовка, на Балабанівській косі рибні заводи. Все це помічено на карті Томілова течії рік Дніпра і Буга. В сумі, починаючи від Павлової балки, це сучасний Сіверсовий маяк, таких рибних заводів і до Станіслава налічується 5. Майже на кожній річковій косі стояв рибний завод. І не просто рибний завод, а згідно умовних позначень до цієї карти, рибний завод із житлом для робітників. На цих рибних заводах рибу вялили, сушили, закатували в бочки, солили, топили з неї лій, жир, от, для опалення, освітлення каганцями жител. Щодо походження товчеників, можна зауважити, мусимо зауважити, що сама страва потрапила до нас із Полтавщини. Вона видозмінилася і можна по праву сказати, що ця страва є автентичною стравою Вітовки, бо вона має свої особливості, пов'язані із рецептурою, притаманною саме нашому краю, поселення, де досі ще побутує ця страва, де готують її господині по нинішній день.
Кожна жінка знає, що шлях до серця чоловіка лежить через борщі і товченики. Особливо через товченики, так може підтвердити майже кожен чоловік на Вітовщині. Навіть тільки коли вони готуються, шкварчать на пательні, наповнюючи оселю дивовижним насиченим ароматом, мало хто залишається байдужим і не ковтає слинки. Це проста, смачна і корисна, і надзвичайно улюблена страва багатьма ще споконвіку.
Тож давайте зараз приготуємо найулюбленішу вітовську страву товченики по-вітовськи. Для цього нам потрібно смажена на олії цибулька з морквою, зелень, петрушка, кроп, булочка, намочена у молоці і вижата, картопля, олія, цукор, перець, сіль, лавровий лист, припарена гречка, солоні квашені огірки, яйце, часник, цибуля і морква, сало, картопля і, звичайно ж, чищена тюлька. Тюльку ми повинні подрібнити. Раз називається ця страва товченики, то, мабуть, її товкли у ступці, але зараз це можна зробити блендером або м'ясорубкою. Тож дрібнемо це все у фарш. Тож ми отримали фарш. У фарш ми додаємо подріблене сало. Сьогодні у нас будуть товченики багаті. На Вітовщині роблять їх двома способами. Пісні і багаті. Багаті – це з додаванням сала. Перемішуємо це все. Далі ми додаємо яйце, теж перемішуємо ретельненько. Після того, як ми це вже вимішали, ми повинні сюди додати натерті на терочку картопельку. Після того, як ми додали картоплю, знову перемішуємо фарш, щоб маса була однорідною.
Додаємо до фаршу подрібнену смажену цибулю з морквою. Я це зробила блендером, аби маса була гарною. Знов перемішуємо все ретельно. Після того, як ми все це перемішали, додаємо у фарш булочку, яка була намочена у молоці і вижата. Знову перемішуємо. З фаршем майже все. Лишилося тільки додати гречану крупу, трохи припаряну, перемішати. Ну і перед тим, як формувати будемо товченики, ми додаємо такий завершальний акорд – це перець, сіль і часник. Додаємо і вже остаточно перемішуємо. Маса пухка, ароматна. Коли був зроблений фарш, ми приступаємо до формування товчеників. Для цього нам потрібна вода, аби змащувати руки, і сам фарш. Ось таким чином ми робимо Товченики. Викладаємо їх на поверхню, аби вони вилежалися, а потім ми будемо смажити. Викладаємо товченички на пательню, на розігріту олію. Ви тільки вслухайтеся, як вони почали шкварчати. Аромат неймовірний. Повертаємо товченики на інший бік і даємо їм ще просмажитися на іншому боці. І так робимо, поки не просмажимо всі. Прибираємо з пательні вже прожарені котлетки і кладемо інші. Ось ми і просмажили всі товченики, але вітовські товченики – це не просто рибні котлетки. Тож продовжуємо готувати. У велику кастрюлю кладемо шар картоплі, викладаємо на нього шар товчеників, Кладемо шар цибулі з морквою. Знову викладаємо шар картоплі. Неймовірний аромат іде з кастрюлі. Так, виклали картоплю. Знову на картоплю викладаємо товченики. Так. Робимо ще шар цибулі з морквою. Ви знаєте, у нас на Вітовщині кажуть, якщо в цю страву додати квашені огірки, то присмак і запах тюльки буде знижений. Тож додамо і ми огірки до страви. Тепер солимо, перчимо і додаємо цукор. І заливаємо томатним соком. Можна додати томатну пасту, але розвести її водою.
Накриваємо кришкою і залишаємо на вогні хвилин на 20-30. Наша страва готувалася не перемішуючи. Тепер ми повинні перевірити картоплю, наскільки вона готова. Ось майже готова. Тепер саме час викласти смажену цибульку з морквою. Як я вже казала, ми робимо товченики сьогодні по-багатому, тому коли смажилася цибулька з морквою, я додала сало. Тож,
Це теж предки наші знали.
Так, це ми зараз кидаємо як її, зажарку, так?
Зажарочка, це що вкус дає, сладость, морковка сладость, і цибулька сладость, і здоров'я дає.
Дає смак, ага.
У нас дуже в южній кухні дуже багато, і в усіх кухнях цибуля це кругом.
Зараз воно все буде зі шкварками. Накриваємо кришечкою і лишаємо хвилини на 3-5. Пройшло декілька хвилин і настав останній акорд приготування нашої страви. Додаємо до цієї смакоти, додаємо часник, різаний пластиночками, лавровий лист. І присипаємо це все зеленню, кропом та петрушкою. Як казав наш рибалка, Вітовський знайомий, що зелені у рибні страви треба додавати дуже багато.
Чого нема. Зеленю починається, зеленю закінчується рік. Оце ми його і посвятимо. Це блюдо зеленою приправкою. Укроп, петрушечка. Чим більше, тим лучше. Петрушка взагалі антисептичну дію має, можна і зуби не чистити, пожувати петрушечки. І укроп — це сила лікарственна було завжди. І насіння.
Накриваємо це все кришкою і гадаю, що будемо вже смакувати цією стравою через декілька хвилин. Ми знаємо, як готувати товченики по-вітовськи. Ми вміємо їх готувати. Ми смакуємо ними у колі своєї родини і отримуємо від цього воістину солодкі приношення.
Це готова наша страва і будемо куштувати. До столу всі. Так. Ну что?
Це знамените вітовські товченики.
Чем год начинается? Зеленью. Чем заканчивается? Все, кончилось.
Радимо кожному зберегти технологію приготування товчеників і навчитися готувати це вдома.
А ну, спробуємо зараз, що вийшло. Яка смакота.
І бажаю всім отримати те, що так хотів Афанасій Іванович.
Твоєї любові, звісно.